Район Покровська залишається найгарячішим і найважчим напрямком фронту. Зараз ми обговоримо усі зміни за минулий тиждень із Романом Погорілим, співзасновником карти DeepState. Романе, вітаємо.
Вітаю, слава Україні.
Героям слава. Власне, є дані, що наступ на Покровськ посилився. Генштаб водночас туди перекидає підкріплення. Наші навіть змогли відбити село Нью-Йорк. А загалом, Романе, як ви оцінюєте ситуацію на тому напрямку? Чи можна говорити, що вона покращилася, чи навпаки стала складнішою? Чи дійсно зараз Збройні сили України сповільнюють наступ Російської Федерації? І що ви можете сказати?
Ситуація в районі Покровська залишається дуже складною. В районі Торецька, зокрема, згадався Нью-Йорк. Там були певні позитивні зміни в сторону Сил оборони України. Зокрема, було заявлено вже офіційно, що туди перекинули підрозділи бригади «Азов», які є підсиленням і, відповідно, приїхали туди, щоб стабілізувати обстановку. І бачимо, що вони відбили завод в Нью-Йорку. Так само вони відтіснили ворога з північних околиць населеного пункту Нью-Йорка. І, відповідно, зараз продовжується робота, щоб відтіснити ще далі ворога. За сам Нью-Йорк йдуть дуже важкі бої. Московити вже неодноразово, тим більше трьох разів, заявляли про те, що вони взяли цей населений пункт, вони вивішували там прапори, але жодного разу вони повністю не могли зайняти його. І там постійно перебували позиції наших сил оборони. Ці просування дали можливість обрізати шляхи просування. Хто бачив мапу, там були такі сіра зона посередині і, відповідно, по боках червона. Такі лінії, це були шляхи проходу в сторону Неліпівки, там, де ворог намагався заходити в тил і, відповідно, насичуватися, щоб погіршити обстановку для наших бійців. І, відповідно, ці шляхи були обрубані, тому ми бачимо зараз покращення там ситуації, хоча ворог продовжує штурмувати, там застосовується велика кількість ресурсів, і в розмові безпосередньо з бійцями, що вони найбільше очікують, це те, що вони зможуть втримати оцей натиск і московити там, ну, хоча б до середини осені, до кінця осені вони зітруться, і у них їхній штурмовий потенціал в районі Торецька, зокрема в Нью-Йорку, спаде. Але тут невідомо, побачимо, зараз йдуть важкі бої в тому районі. Покровськ, він залишається важким. Вони зараз дещо змінили вектор свого просування, вони зосереджують сили трохи південніше, тобто в сторону Курахівки, в сторону Курахового, туди Красногорівки. Бачимо, що утворився певний виступ, вони рухаються по висоті.
І зараз вони, звичайно, що використовують будь-яку сприятливу обстановку, щоб здійснювати свої просування. За інформацією, обробленою по підрозділах, вони якраз туди, в той район, в цьому в районі Авдіївки, там в районі Покровська, всі ті підрозділи, які там позначені, дуже багато саме от в цей район цього виступу, південніше, там, де Маринівка, там, де Галицинівки, вони стягують туди, щоб здійснювати штурми. Так само продовжуються бої в районі Гродівки, Новогродівки, були останні оновлення, це просування в районі Гродівки. Були деякі дні більшого затища, там, зокрема, в останніх населених пунктах, які я назвав. Скоріше за все, це пов'язано тим, що московити перегруповуються, знову ж таки, відбувається там перетягування сил, відбуває в цьому районі, не в інших напрямках, саме в цьому. Вони концентрують, вони вишукують шляхи, щоб продовжувати штурм, вишукують слабкі місця, але от ці піхота, групи піхоти, вони лізуть постійно, без перестану, і кадри роботи наших військових, які на кадрах, де можна побачити просто, що всі, ну, все трупами, то робота активно продовжується по ворогу, зокрема зі скидів, артилерії, дронів, і наші військові роблять все можливе, щоб стримати цю орду. Хоча зараз ще один поряд така проблема утворилася, московити вже дістають до Покровська, до Мирнограда, і туди ледь не щодня вже починає дуже так активно прилітати. І окрім Покровська і Мирнограда, вони вже взялися навіть за район Павлограда, тому от тут у них вже є підсилення і артилерії ствольної, і авіації, і, відповідно, балістики.
Пане Романе, давайте ще поговоримо про ситуацію на Курщині. З'явилося відео від 116-ї окремої механізованої бригади про те, що останній міст через річку Сейм на Курщині зруйнований авіабомбами. І це стратегічний об'єкт, який ворог використовував для того, щоб перекидати техніку і спорядження. Скажіть, будь ласка, як це ускладнить логістику росіян і взагалі, що там от в зв'язку із зараз з руйнацією всіх мостів відбувається в цьому питанні?
Ну, цей міст вже останнім часом не використовувався для того, щоб перекидати прям техніку. До цього ураження можна було побачити кадри московитів, які поклали доски і ледь-ледь проїхали на автомобілі з дуже великим ризиком. Зараз відбулося таке досить суттєве ураження. З часом будемо слідкувати в першу чергу за супутником і будемо бачити, які ж наслідки принесли ці удари, бо цей міст, ну, досить живучий, скажімо так. Декілька разів три по ньому вже здійснювали ураження і, як бачимо, стоїть, не падає, там є певні проломи, які ускладнюють просування. Тобто якусь таку сильну логістику московити вже там давно не здійснюють, це там, можливо, щось автомобілем чи піший прохід, і все.
Альтернативою цих мостів вони зводять відповідно понтонні переправи, які теж моніторяться нашими силами оборони, і відповідно одразу здійснюється ураження по цих понтонних переправах. Тому саме по цих моментах, то в тому районі з переправами, з мостами у них є певні суттєві проблеми. Те, що вони здійснюють постійно якісь спроби там покласти понтонку і в цілому намагаються знаходити шляхи цих переправ, значить, у них там є якісь задуми і плани маневрів, але вогневим контролем це все множиться на нуль з боку сил оборони.
А які сили там взагалі зосередили росіяни, якщо взяти ну, ту ділянку північніше від Сейму, тому що якщо слідувати логікою Генерального штабу і, власне, головнокомандувача Збройних сил України генерала Сирського, то росіяни туди понаперекидували доволі відчутну кількість військових з різних напрямків. Та, хоча це і не дуже сильно відчувається зараз саме на Покровському, але які війська ви там відзначаєте?
На Покровському, одразу скажу, це не відзначиться, тому що ми аналізували, ми присвятили там декілька постів на нашому каналі з приводу цього перекидання в район Курщини, і дійсно вони перекидали і продовжують ці всі переміщення туди з різних районів, як і фронту, там південь або район там Луганщини, Харківщини, то там, де вони можуть ризикнути і відповідно віддати якісь напрямки, щоб перекинути сили в район Курська. Були перекидання з глибини Московії, а також з північних кордонів Харківщини, з Білгорода. І, що найбільш цікаве, вони перекидають організми. Організми, тобто не цілі бригади, там, не цілі дивізії, а якийсь батальйон звідти, тобто якийсь невеликий шматочок. І так там солянка, якою вони відповідно концентрують свої сили, перекинули вони досить значну туди кількість, і зараз бачимо, що вони намагаються якось теж протистояти. Постійно працюють дрони, постійно працюють авіація по наших силах, але в цих наскладних умовах все рівно ми не те, що витримуємо, але ми маємо успіхи. Це вже більш оперативна обстановка, про яку не буду вдаватися в деталі, але маємо успіхи, працюємо. Скільки, яка кількість, назвати теж не можу, бо це не точна інформація, і ніхто не володіє, скільки вони перекидають, скільки вони в першу чергу змогли розгорнути за весь цей час, бо десь вони копають інженерно-фортифікаційні споруди, виставляють оборону, десь вони намагаються контратакувати і проводити якусь диверсійно-розвідувальну діяльність. Цими там дуже багато перекинуто підрозділів спецпризначенців, і там Ахмати, і Вагнера, і їхні ДШВ спецпризначенці, які от займаються цією діяльністю. Тому там все дуже активно, з якоюсь солянкою, яка постійно щось намагається зробити.
Дякуємо вам за коментарі. Роман Погорілий, співзасновник карти DeepState, був з нами на зв'язку.